Всім привіт! І сьогодні з вами я, Ангеліна, і моя сауна.
Це мене Танці воно устроїть, теж не Боже, ти така, знаєш, скільки людям, блядь, мені там на дадуть.
Ну що ж, давайте я вам покажу, де ми віддихаємо. Заходимо.
Вроді десь сума його купили. На вісім.
Ось дивіться, це душ, тут де ми купалися з Сашою. Тут такі крани. Давай. Ось такі крани. Ну, ви як бачите. Ой, чекайте. Та ж ти мені повішай його. А, чекайте, я його повішати не можу. А, що сидить? Блін, поможи. І дивіться, ось таке відерце, таке тільки хопа, і воно і виливається. Ну що ж, ну, пішли далі.
Я сказала, що часу, то я знаю, хто буде займатися.
Ходимо. Я вам покажу. Заходимо в туалет.
Собі такий бізнес мати вдома не буде робити.
Заходіть. Ось дивіться, тут такий туалет. Туалет, ось о, ну, тут шампунь, ось о, один і друге. Ось дивіться, це дзеркало. Ну, як я кажу, бачите, шампунь одна, шампунь друга. Ось такий кран. Все робить, туалетна бумага є, все є. Ну, йдемте далі.
Там можеш ночувати, типа там, знаєш, по там, типа там номер, я не знаю, що це.
Ну, а це вікно простеньке.
Тихенько хоче з поїхати, можна Да, да, да.
Ну, а зараз ми зайдемо в сауну на три секунди.
Просто класно.
Жінка вдома чує, вдома там.
Да. Люди собі так може і роблять. Розвідку зробила.
А що, йдемо бігом.
Я так робив.
Мені казали, я зробила розвідку.
Подивіться, подивіться, яка тут. О, подивіться, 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 подивіться. Коротше, тут все, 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 пішли, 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 пішли.
Батарейка тут паспорт була. Да? Да.
Ви знаєте, чого я лише чуть-чуть, сюди, звісно, не видно. Я просто побуду там чуть-чуть, бо якщо довго, то телефон спалиться і йому буде гаплик.
Да, да. Мені інтересно, хіба Олег не знає, що це він вообще?
Ну що ж, пішли, я покажу камін.
Да, я там
Тихо.
Той казав, що у нього
Ось дивіться, який у нас камін. Ось дивіться. Я вийшла на двір. Подивіться, який тут балкон. Тут, звісно, нічого не видно, але тут балкон вообще шикарний. Ну, як да, ви як поняли, що це мої іменини. Я, ну, через то і тому тут, як сказати, зайшла, прийшла і граюся.
Ось я зайшла до нас. Дивіться, тут такі капелюхи. Ось тут все таке. Ну, а тут рушнички. Ну що, йдемте?
Так, ти не розказуй, я тебе не виставила подушку, тобі не можна. Да.
Ось я тут. Ну що ж, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, оставляйте коменти. І пока-пока.
Нормально в мене і тобі сказати, що нормально.